Поговоримо про лінгвістику. Як вже відомо, це наука, яка вивчає мову та всі її складнощі. Основним аспектом вивчення з розділу синтаксис та пунктуація є присудок. Присудок – це головний член речення, який означає дію, стан або ознаку предмета, висловленого підметом. Поділяється на простий і складений, а складений, в свою чергу, поділяється на іменний та дієслівний. Складений дієслівний присудок та складений іменний присудок дещо відрізняються і мають спільні та відмінні риси. Отже, розглянемо їх. По-перше, з чого вони складаються взагалі? Складений іменний присудок складається з дієслова зв'язки та іменної частини. Наприклад, Марія була втомленою. Складається з дієслова зв'язки «була» та іменної частини «втомленою». Тоді як складений дієслівний присудок складається з допоміжного дієслова та інфінітиву. Наприклад, Олена мусить працювати складається з допоміжного дієслова «мусить» та інфінітиву «працювати». По-друге, які ж функції вони виконують? Дієслівна частина складеного іменного присудку виражає граматичне значення часу, особи та числа, а іменна частина виражає основний зміст та характеризує стан суб'єкта. Наприклад, він є лікарем. Складається з дієслівної зв'язки «є» та іменної частини «лікарем». Тоді як складений дієслівний присудок, дієслівна частина якого виражає фазу дії, а іменна частина виражає основну дію та вказує безпосередньо на дію. Наприклад, він почав працювати. Складається з фазового дієслова «почав» та інфінітиву «працювати».
Отже, складений іменний присудок описує стан, ознаку чи властивість суб'єкта, тоді як складений дієслівний присудок вказує на дію, підкреслюючи ставлення до висловлюваного змісту, вказує на можливість, необхідність, початок чи завершення дії. Сподіваюсь, що вам цей матеріал дуже знадобиться і він був дуже цікавим. А особливо він знадобиться для учнів 8 класу, для тих, хто вивчив, просто повторити, а для тих, хто ще не зрозумів цієї теми, зрозуміти та навчитися. Дякую за увагу!